Вітаю, друзі! Сьогодні будемо говорити про перемогу. Я вам кажу, ми переможемо. Це буде обов'язково. Ми переможемо як на зовнішньому фронті, так і на внутрішньому. Починаю свій ефір саме з цих слів, тому що після того, як я занурився в глибини інтернету і соцмереж, я був вражений. Вражений від кількості інформації, яка нам просто просуває і вдавлює російські наративи. Про те, що будуть якісь там мирні договорняки за рахунок наших земель. Тому пропоную заспокоїтись, все йде нормально і ви зараз зрозумієте, чому я такий впевнений. Традиційно дякую вам за вашу активність, за ваші коменти, я їх читаю і дослуховуюсь до ваших пропозицій. Звертаюсь до гостей нашого каналу, не витрачайте час, одразу підписуйтесь, запевняю, не пожалкуєте. І так, я починаю. Моя впевненість в тому, що ми переможемо, базується не на висновках спеціалістів по картам Таро, а на аналізі, який ґрунтується на тих подіях, які відбуваються зараз в публічному відкритому просторі, а також в кулуарах. Я впевнений, що ми переможемо не тільки зовнішнього ворога, а і внутрішнього, тому що є чинники, сповз яких не можна просто так пройти. Перший чинник – це ситуація на глобальному рівні. Там не все так просто. Другий чинник – Україна приречена на зміну політичних еліт. І цей процес вже розпочинається. Третій чинник – це позиція народів Америки і Європи, які вимагають від своїх урядів забезпечення України всім необхідним наступальним озброєнням. Четвертий чинник – це головнокомандувач Збройних сил України Залужний. Він молодець, він демонструє державницьку позицію. Ну і останній чинник – це ми з вами, народ України, який все робить для того, щоб ця війна закінчилася нашою перемогою. А тепер давайте більш детальніше пройдемось по всім цим чинникам. Одразу фіксуємо, що головним гравцем на полі українського питання є Сполучені Штати Америки. І там всередині відбуваються турбулентні процеси. З одного боку, двохпалатна підтримка України, як від республіканців, так і від демократів. Американський народ, який в більшості своєї висловлює готовність допомагати Україні. А з іншого боку, адміністрація президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена. І тут жорсткий конфлікт. Адміністрація не зацікавлена в перемозі України, так же як не зацікавлена в поразці Росії. І саме цим обусловлюється затримка озброєння і відсутність у нас необхідної наступальної зброї.
А також купа заборон використовувати, наприклад, дальнобійні і ефективні ракети по ворожій території. І в цьому питанню там реально іскрить. Плюс на адміністрацію Байдена піддавлюють країни Східної Європи, які розуміють, що якщо Росія пройде по Україні, то вона не зупиниться, і російські танки будуть просто стояти біля кордону Польщі, Прибалтики, звичайно ж, з прицелом піти далі. Тому ці країни роблять все для того, щоб адміністрація Байдена змінила свою політику. До цього ще є і військове крило, американські генерали, які також піддавлюють на адміністрацію Байдена і вимагають від нього забезпечити Збройні сили України всім необхідним. Скільки ще протримається ця адміністрація? Бо тиск шалений. Помножте це на виборчу кампанію, яка в Америці починає набирати обертів. Майбутні кандидати вже дають інтерв'ю в різних американських виданнях і висловлюють свою позицію. Тобто президентська гонка, можна рахувати, там вже почалась. І Байдену ніхто не пробачить Україну після провалу в Афганістані і ігнорування волі виборців, які вимагають від нього зробити все, щоб Україна перемогла. Тому я впевнений, що Джо Байден, який дав час Путіну до весни розібратися з Україною, тобто надавити настільки, щоб ми сіли за стіл переговорів, після чергового фіаско Росії на полі бою, яке обов'язково відбудеться впродовж цього літа, він буде просто змушений надати нам ту зброю, яка нам потрібна. Зараз республіканці витягують з шафів скелети адміністрації Байдена. І там дуже багато цікавих фактів. Скоро ми станемо свідками гучних скандалів, які будуть пов'язані з адміністрацією Білого дому і Банковою. Це стосується розкрадання американських коштів. Байден – це не вся Америка. Байден – це не вся політична еліта Сполучених Штатів Америки. Він не цар. Тому ті сили, які зараз на нього давлять, зацікавлені в тому, щоб в Україні нарешті вже змінилася політична еліта. Бо вони вже надалі не можуть довіряти президенту Зеленському і його партнеру по бізнесу чи по владі, я вже заплутався, голові Офісу президента Єрмаку. Америка потихеньку підштовхує Україну до виборів. Хочемо ми це, не хочемо. Що у нас там записано в Конституції? Скоріш за все, це їх взагалі не цікавить. Їх цікавить порядок тут в Україні. Тому я впевнений, якщо будуть не такі доленосні повороти, як вибори, то точно кадрові зміни будуть. І це буде перша спроба навести в Україні елементарний порядок. Для нас, безумовно, це добра новина.
І як на мене, чим швидше розпочнуться ці позитивні зміни в нашій країні, тим краще. Щодо ситуації всередині країни. Я не буду говорити про те, що ви давно вже знаєте, що народ живе своїм життям, а влада своїм, і воно ніде не пересікається. Це все зрозуміло. Але ж є момент, про який потрібно сказати. Хоч ми і живемо з владою в різних квартирах, вплив народу на владу неймовірний. Влада фізично нас боїться. Єдине, що її надихає, це формула «не на часі». Воєнний стан, і Банкова знає, що люди на вулицю не вийдуть. Тому вони ще якось там петляють і пижують. Але ж суспільна думка для них наче гільйотина. Все, що відбувається в соцмережах, влада моніторить і намагається якось там прогнозувати свої ризики. Ризика у них два. Про перший я сказав, це ми, прості люди, які готові вже сьогодні спитати зі всіх цих паразитів. А друге, це наші західні партнери. Чому влада так переживає за пости в Фейсбуці? Тому що соцмережі читають західні політики і роблять висновки про те, що тут насправді відбувається, а потім задають незручні питання Зеленському і його оточенню. Після чого просто з пінка вимагають реформ і кадрових рішень. Зрозуміло, що обкрадання армії з боку високопосадовців вже давно взято на олівець там нашими західними партнерами. І Зеленський, і Єрмак, і Резніков, і Шмигаль, і фігуранти поменше всі знають, що їх злочини вже зафіксовані. Тому вони бояться виходу інформації про корупцію, про знущання над простими людьми в публічний простір. Добавте до цього, що от на таких каналах, як у мене, люди говорять вже про системні речі. Вони не просто пропонують владі піти, а народ вже готовий на системному рівні пропонувати альтернативні речі, корисні для України. Отже, між народом України і українською владою також не все так просто. Суспільство в цілому готово до зміни політичних еліт. І воно може запропонувати свій погляд на цей процес. Але ж крім влади і народу в Україні є ще один найпотужніший суб'єкт – це Збройні Сили України, які мають величезний авторитет серед українців. Це єдине, чим пишаються українці. Це єдина сила, за якою можуть піти українці. Є моменти, які іноді визивають відчуття досади. Всі ми пам'ятаємо історію з яйцепродавцем Резніковим, з зменшенням зарплати у військовослужбовців. Ми тоді задавали питання Залужному, чому так відбувається, чому він не зовсім адекватно на це реагує. До речі, я буквально вчора написав пост І звернувся до головнокомандуючого Залужного з пропозицією, що вже на часі воєнному керівництву починати задавати незручні питання політичному керівництву країни. Бо з таким відношенням з боку політиків до держави, до війни і до народу може статися так, що ми втратимо цю країну ще до перемоги. Ну, це був мій крик душі. Але ж дивлячись на те, що відбувається зараз на фронті, я хочу вам сказати, що у мене з'являється відчуття, що військове керівництво, якщо говорити по-простому, не дало сісти собі на шию політикам. На жаль, всі ми бачимо, яка ватна орієнтація у нашого політичного керівництва. І якби не Збройні сили України, якби не сталева позиція Залужного, мені здається, вже б давно все було вирішено, і Арахамія вже потрясав би якимись папірцями про якісь мирні угоди. Але ж серед військових настрої зовсім інші. Вони навіть і не обговорюють питання здачі наших територій. Вони готові воювати за нашу землю. Політики українські намагаються впливати на Збройні сили. І той факт, що ми зараз відпрацьовуємо і Крим, і воєнні об'єкти на російській території, свідчить про те, що військове керівництво не ходить в офіс президента на поклон і не питає, що їм робити. І це також є найважливішим чинником, який красномовно говорить нам про те, що ми обов'язково переможемо. Чому я кажу, що позиція Залужного, вона державницька? Армія присягала народу України. І вона зараз виконує свої обов'язки на відмінно. І якби Залужний був би під нашими політиками, фронт вже б зупинився. І вже була б якась мирна угода на кшталт Мінськ 5 чи Стамбул 25. А нам цього робити не можна. І Залужний це розуміє. Якщо ми, не дай Боже, зупинимо фронт і ще підпишемо якісь документи, які зафіксують цю зупинку, хай це будуть навіть і тимчасові угоди. Все, ми з вами назавжди тіряємо ті території, які сьогодні окуповані Росією. Чому? Все дуже просто, тому що вони і так же введені в Конституцію Росії. І як тільки буде підписана оця угода про тимчасовий мир, одразу ці території почнуть заселятися росіянами, відбудовуватися міста, запрацює місцеве самоврядування, почнуть працювати державні інституції, росіяни почнуть пускати там коріння. І це буде означати кінець наших можливостей. Після цього ми вже претензії, якщо і будемо намагатися давати, то це буде виглядати, як Японія пред'являє претензії Росії по Курилам. Ми вже ніколи не зможемо забрати назад ці території. І Залужний це розуміє. І тому він не зупиняється. Він продовжує воювати, незважаючи на нестачу озброєння. А тепер давайте складемо все разом. Підтримка України більшістю країн-членів НАТО, тиск народів Америки і Європи на свої уряди з метою, щоб вони забезпечили Україну всім необхідним озброєнням для наступальних операцій. Позиція головнокомандуючого Залужного, який не зважає на окрики з Білого дому і намагання нашої ватної політичної еліти якось маніпулювати збройними силами, робить те, що потрібно робити на війні. Він знищує ворога. Українці, які посилають всесвіт дуже міцну енергію, яка перетворюється вже в справжній егрегор, який насідає над цією ватною політичною елітою України, об'єднується з енергетикою народів Америки і Європи. І це взагалі не залишає шансів ні нашій ваті, і ваті, яка зараз сидить в Білому домі чи у владних кабінетах Франції і Німеччини. Ну, я вже не кажу про ті процеси, які зараз відбуваються в Росії. Там дійсно вже кремлівські башти ріжуть один одного за право бути преємником після Путіна. Тому, друзі, не знаю, наскільки я зміг вас заспокоїти, наскільки я зміг вам передати відчуття своєї впевненості в тому, що ми обов'язково переможемо, але ж впевнений, що мої слова точно вам не завадять. Єдине прохання до вас: не сприймайте всю інформацію, не глотайте її просто кілотонами, не потрібно це робити. Бо дуже багато тих, хто сьогодні тут в Україні протягує, як я казав, російські наративи. Якщо бачите який-то YouTube канал, що пропонує вам звернути увагу на корейський варіант, і розказують експерти на цьому каналі, що ну нічого страшного, ну корейський варіант, ну люди ж якось живуть, ну поділили країну, ну є Північна Корея, є Південна. Подивіться, як люди живуть в Південній, от і нас це очікує. Будемо заможніми, але ж кастрированими. Не слухайте такі канали. Одразу відписуйтесь, вимикайте, краще приходьте до мене, ми будемо говорити, як завжди, про серйозні і корисні речі. Тому що нічого немає важливішого, ніж наша з вами безпека і перемога. Сподіваюсь, я вас не втомив. Всі, хто ще не підписався, підписуйтесь. Чекаю на ваші коменти. Ваша думка для мене важлива. Бережіть себе, всіх поважаю, до побачення.